Рішили ми склеїти матрас ткані П В Х, в общем. Ірочка відрізає зараз кусок. П В Х ткані взяли два п'ятдесят на п'ять метрів. В общем, намалювали розкрой, який там все має бути. Матрас має два двадцять, виходить на метр шістдесят. Зараз ми вирізаємо цей кусочок. Перемички будемо робити в цих місцях такі. Це ми зараз ці два куска і будемо перемички робити. Так. Ріжемо, в общем. Так, розрізаємо на чотири полоски. Мастимо полоски клеєм. Залізли на чердак. Більше місця, ніж в квартирі. Мастимо тако два сантиметри. Тут і тут, тут по два сантиметри оставили. Щоб потім вийшло ще одну полоску положимо, приклеїмо. У нас буде замочок. Це у нас буде перегородки. А у нас перегородки будуть нарізані ще такими полосочками по п'ятнадцять сантиметрів. Ні, по п'ять сантиметрів. По п'ять, да. Так. Так, клей мастимо, будемо ждати двадцять минут.
Клей покажи.
Що показати?
Клей.
Клей, короче, якийсь используємо. Смаколик, якийсь смаколик, короче. Так, а тут ми будемо розмічати главне полотно матраса. Зараз вичислили діагональ по формулам. Будемо, щоб був прямокутний матрас, а не ромбиком. Так. Так, одну полоску склеїли, друга сохне, намастили клеєм. Зараз відрізаємо основне полотно. Кусок верх матраса. Це виходить, отут полоски будуть замочки на швах. Так. Робота йде.
Кипить.
Кипить, да, на вулиці сьогодні не так жарко, це що нам повезло. У нас тут криша просто зверху і виходить, що жарко дуже, але погода нам сприяє. Так, нарізали ми полосочок.
В общем, вже аж вечір начався. Отак от воно буде, ці перегородки. Зверху і знизу, ну і склеїли, соответственно. Тут ми вже розмічаємо по чуть-чуть, як воно має бути. Тобто, типу, отак от воно буде клеїтися. От. До нижнього полотна і так само до верхнього. А потім буде склеюватись по цьому шву. Тут теж ще буде кусочок такий, замочок отак от буде йти. Ну, щоб цей шов не розходився. Зараз ще там вже все почти розмічено. Ці прямоугольнички можна, звісно, не малювати кожен, це я так, щоб, щоб було понятно сразу. Там вже потім привикнеш. І можна отак от клеїти. Так, приклеїли ми пару штучок таким образом. В общем, трошки приклеїли. Два. Тут приклеїли, там приклеїли, там приклеїли. Все, будемо ждати завтра, вже пізно. Будемо завтра продовжати. Щось вирисовується, вже не знаю, як воно буде, але буде якось. Добрий ранок. Будемо продовжувати клеїти матрас. Вчора ми так приклеїли, скільки змогли. Так вроді тримається. Зараз дорозмічаємо. Будемо далі клеїти. На вулиці дощ якраз. Буде працювати хорошо, не жарко. Так, приклеїли ми всі. Як це сказати? Даже не знаю, як вони називаються взагалі. Розпорки. Зайняло у нас десь часа два, наверное. Зараз будемо клеїти таку полосочку, замочок для цього по всьому контуру. Потім візьмемо друге полотно, розмітимо і будемо починати клеїти це все до другого полотна.
Так, приклеїли ми, коротше, всі штуки до, до одної частини. Тут замочок буде такий, буде приклеюватись. Друге полотно. Ці всі штуки будуть приклеюватись до другого полотна. В общем, тут у нас на углах теж замочки. Тут у нас все готово вже, в принципі. Тут буде склеюватись, тут замочок. Зараз розмічаємо друге полотно. Будемо клеїти далі. Клеїти далі не сильно будемо, там уже рядочка два, бо вже клей кінчився. Треба їхати за клеєм. Втомилися, мабуть, вже не сьогодні будемо закінчувати. Так, в общем, от таким образом ми приклеюємо. Слой за слоєм, так сказати. Отак от його розкручуємо і клеїмо рядочок. Проклеюємо перегородки, а потім будемо склеювати вже повністю по периметру. Приїхали ми через чотири дня, продовжуємо клеїти. Намащуємо, гріємо, чик і клеїмо. У нас виходить приклеєні перегородки. Проклеїмо всі перегородки, потім будемо клеїти края. Взяли вентилятор, бо жарко. Так що так, літо. Трошки на чердаку жарко. Але нічого, матрас треба склеїти. Продовжуємо клеїти матрас. Верх і низ склеїли з перегородками. Дирку для клапана. Тут трошки кружочок ще вирізали, щоб усилення було. Буде у нас клапан такий боріка лодочний. Зараз намащуємо тут, з цієї сторони. І виходить, склеюємо. Буде у нас матрас. І потім будемо надувати. Зараз трошки на горищі жарко, на вулиці двадцять вісім. Трошки тяжко, звісно. Ну нічого.
Так, підходимо ми до закриття матрасу. Поставили клапан, щоб не забути. Все, мастимо, зараз ждемо п'ятнадцять минут, склеюємо. І матрас буде вже герметичний. Ну, там буде, звісно, видно, чи він герметичний буде, коли надуємо. Але поки так. Так що намащуємо поки. Може, останній шов засніму, як воно робиться. Склеїли ми матрас. Будемо зараз надувати його. Ну, включимо вентилятор, бо щось жарко. Так.
Сюда?
Ну подумай, нажми. Да, туди.
Все, честь першого надуву, що ви.
Все, надувайте. Надуваємо. Свистить.
Отакий от у нас матрас получився. Надули, поки сильно не будемо надувати. Трошки клей затвердіє, і тоді вже буде можна качати, буде давлення. А по, по картинці то така у нас штука буде. Так.